Всім привіт! Вже вечір. Вечір починається з обіду. Цікаво знайшов місце. Минулого разу я тут побачив одну рись зняв, а другу почув. Дві рисі конфліктували із-за території. А тепер одна пастка взагалі пуста. Я таке бачив перше, щоб тиждень простояла пастка і ніде навіть комаха ніяка, ні, ні гілка, ні листок, ні пташка не прилетів. А друга пастка каже, що ніхто хліба не брав, а хліба нема. Хто в курсі, куди мог подітися хліб прямо перед очима пастки? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі тут ось такі тут місця. За цією сопкою хтось, якийсь турист, мабуть, іде. Я його не бачу, але тільки чую. Ну, ось так треба поспішати, а то сонце сяде, тут ходить без світла трохи небезпечно. Дякую всім за увагу та терпіння.